До нашого ефіру долучаємо Євгена Червоного, командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Євгене, вітаємо вас.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
І одразу звертаємо, друзі, вашу увагу на збір. Ви бачите на своїх екранах номер карти та ку ар код, за яким ви можете переходити, власне, на цю ж саму карту, просто навівши на нього камеру свого смартфону. Ви добре знаєте, як це робити. Будемо збирати, пане Євгене, на що?
Наразі підрозділ потребує <clears throat> зібрати на станції EcoFlow, які в подальшому будуть використовуватися для заряджання засобів РЕБ, для наших пташок, а також для забезпечення зв'язку на полі бою. Це є наразі найголовним пріоритетом в підрозділі, і це збереже життя особового складу, який наразі перебуває на лінії зіткнення з противником.
А як багато таких станцій ви потребуєте зараз?
Наразі потребуємо три одиниці, вони по чотири кіловати.
Друзі, впевнений, що ми можемо допомогти з цією справою. Зарядні станції для кожного з нас набули абсолютно нового значення за три роки повномасштабного вторгнення, але воно суттєво відрізняється від того значення, яке мають ці станції для військових, адже для нас це питання здебільшого комфорту, а на фронті це питання захисту життів, тому попрошу вас бути максимально активними і не залишатися байдужими до потреб наших бійців, які нас сьогодні захищають. Євгене, щодо ситуації на Харківщині, хотів у вас поцікавитися. На сьогоднішній день загалом, які зміни в тактиці ворога ви можете відзначити попередньо з тими періодами, які були до грудня?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день в зоні відповідальності бригади е, ворог використовує тактику виснаження. Тобто ворог е, дуже активно проводить, е, е, приводить застосування своєї зброї, тобто е, арт-, артилерії, а також мінометів. Дуже щільно обстрілює е, наші позиції. Е, також е, помітна тенденція е, змінилася в масованих штурмах, тобто ворог перейшов до тактики малих груп, е, і також на, проходять е, безпосередньо локальні бої на позиціях. Тобто ворог намагається прощупати е, нашу оборону для подальшого, щоб зробити атаку. Але наразі підрозділи до цього готові, е, тому на позиціях все добре.
А які ключові виклики стоять безпосередньо перед вашою ротою на полі бою?
Дивіться, наразі в моєму підрозділу, по-перше, це постійний тиск артилерії і логістика. Тобто наразі заміна позицій – це навіть складніше, ніж знаходження там. Тобто ворог дуже ретельно проводить аеророзвідку, аеророзвідку підходів, аеророзвідку висування легкої техніки, а також підходів до наших позицій. І це дуже ускладнює на сьогоднішній день.
Тактика виснаження передбачає, зокрема, і роботу в напрямку морально-вольового компоненту, тобто зламати волю іншої сторони до опору і, судячи з того, що ви сказали, і враховуючи потребу в засобах РЕБ і активне використання артилерії, яке робить дуже складним пересування просто між позиціями, як ви оцінюєте поточний вплив дій росіян на морально-психологічний стан ваших бійців?
Е, ну, по першу чергу, це наразі негативно впливає, коли е, зранку до ночі ворог використовує артилерію, а також обстрілює позиції. Е, але е, на сьогоднішній день е, завдяки взаємодії підрозділів, завдяки командирам, завдяки е, вдалих, вдалим е, ротаціям позицій, е, також відпочинку особового складу, е, то бійці мотивовані, ми знаходимося на своїй землі, ми захищаємо свою землю.
Євгене, розкажіть, будь ласка, нам про дрони, які використовує противник на вашій ділянці фронту, яких застосовує найбільше і як вдається боротися із ворожими безпілотниками?
Дивіться, на сьогоднішній день ворог дуже щільно збільшив використання еф пі ві дронів. Ну, в день це, мабуть, до двохсот одиниць. Це тільки в день, а також ще є нічні дрони. Дуже щільно, але намагаємося використовувати засоби РЕБ, але завдяки тому, що у ворога дуже великий спектр частот на цих засобах, тому намагаємося робити все для того, щоб особовий склад зберігав своє життя. Також є багато думок, але це все час. Але намагаємося в коротші сроки зробити засоби, які будуть повністю знищувати птички ворога.
А дрони на оптоволокні використовує ворог на вашому відтинку?
Так, ворог є, є вже на нашому напрямку, це мінімально ще, але є певні моменти, коли ворог намагається використовувати саме дрони на оптоволокні.
Друзі, я нагадую, що у вас є змога в оцих умовах, які описує пан Євген, які насправді неможливо уявити, доки ви в них не побуваєте, але можна зрозуміти, скажімо так, з якими емоціями стикаються бійці, які сьогодні перебувають на позиціях. Нагадую, ви можете їм допомогти, просто скинувши кільканадцять гривень, я сподіваюся, у вас є змога це зробити, а ключове бажання на збір для Євгена та його бійців. Євгена, а щодо українських засобів оборони, за вашими спостереженнями, які з них дають найбільш відчутні результати сьогодні?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день е, це великі пташки наші, тобто ворог ще їх на, називає Баба Яга. Е, також це мінні поля. Е, активно проводимо мінування е, засобами всіма, всіма можливими. Е, також засоби П П О. І, на мою думку, це все ж таки РЕБ. РЕБ, е, він дуже е, покращує е, висування, пересування, а також зберігає життя особового складу.
Євгене, не про дрони, а знову до зарядних станцій хочу повернутися, тому що ось просто під час нашої розмови наші глядачі вже скинули вам на карту шістдесят тисяч гривень. За що, друзі, ми вам дуже дякуємо. А вас, пане Євгене, я запитаю, на що вистачить цих грошей? Чи вистачить, щоб купити хоча б одну зарядну станцію?
Цих грошей, якщо зібрати повний збір, то їх вистачає на три одиниці. А три одиниці повністю покривають нашу потребу підрозділу.
А шістдесят тисяч гривень вистачить на одну?
Е, наразі е, одна одиниця коштує сто двадцять тисяч гривень.
Так що, друзі, у нас є трохи роботи ще у межах цього спілкування. Попрошу вас бути активними для того, аби у наших бійців, ще раз наголошую, було все необхідне для того, щоб у них була змога ефективно боронити нашу державу і боронити своє життя. І ми реально в цьому можемо допомогти, доки ворог скидає на його голови вибухівку з дронів, ми скидаємо гроші на карту нашим бійцям, щоб у них були можливості захиститися від такого типу загроз. І ми дуже вдячні всім, хто не залишається байдужим, і вже вісімдесят тисяч гривень передали вам. Наближаємося до однієї зарядної станції, а їх треба чотири. Євгене, ваша загальна оцінка того, наскільки сьогодні ворог далекий або близький до тих задумів, які він намагається реалізувати на Харківщині, і особливо в контексті ефективності тих ресурсів, які він витрачає для того, аби ці задуми втілити у життя.
Ну, наразі, думаю, е, якщо брати зону відповідальності бригади, то ворог не зможе здійснити ніяких спроб просунутися далі. Е, тому все буде добре.
Дуже дякуємо за інформацію, яку ви нам надали. Євген, позивний «Червоний», командир роти четвертого штурмового батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади, про ситуацію на Харківщині розповів нам в прямому ефірі.